Світло зимою буде чи ні? Яка буде зима 24-25? Реконструкція, звісно, ведеться електростанцій, але воно затягнеться по часу. У основі стоїть фінансова тема, у основі стоїть багато балачок, бла-бла-бла. Україна, незважаючи на стан жахливий, веде також поставки за кордон зараз. І для чого це робиться? Задала питання картам. Вийшла десятка монет. І це для збільшення фінансового достатку. Людей вводять в дефіцит для того, щоб люди звикли, що світла немає, і захотіли платити уже скільки буде за то світло. Диявольський план, так? Ви ж, українці, вмієте терпіти. Не у всіх областях буде відновлено електропостачання. І коли я задавала питання картам, чи будуть руйнування зимою енергетики, виходить, що будуть. Значить, що ми бачимо, що то все тема про переговори, перемир'я, вона буде, якщо й досягнута, порушена, і будуть удари, будуть бити по областях, і будуть такі області, у яких не буде відновлення. Там будуть дефіцити. Ті території, де найбільше обстрілів, де бойові дії, де найбільше, ну, прилітає. Ми багато років воюємо, і ми знаємо, що Росія буде це знищувати, але чомусь у нас немає достатньо захисту. Як ви думаєте, чому немає там, де важливо? Ну, звісно, ви маєте розуміти, це економіка. І якщо вам цікаво, щоб я подивилася інші теми, пишіть у коментарях, і я буду розглядати. А ще, якщо ви хочете самі навчитися сканувати, розглядати, бачити, як працює пространство, зчитувати тонкий план, саме для вас стартує курс Таро, на якому ви зможете навчитися дуже багато, 3 місяці навчань з видачею сертифікату. Якщо тобі цікаво знати більше, чим ти знаєш, welcome на курс Таро. Стартуємо 1 липня. Ти з нами? Я знаю, ти хочеш знати більше, чим ти знаєш. Тому до зустрічі. Телеграм-канал Оксана Павлюк.